Доброго всім весняного вечора. Телеканал ЗІК запрошує вас до Львова на стадіон Україна. У півзахисті Сергій М'якушко, тридцять третій, та Роман Слива, сорок дев'ятий на флангах. сорок восьмий Дмитро Кльоц і двадцять дев'ятий Мартін Онгла у центрі поля. І е, заміняє Фабрі Гонсалеса, це його перший помічник. От така от формація від Карпат. Як Чорноморець до цього матчу опинився в запасі і замість Андрія Буська, який пробував себе на цій позиції, Роман Слива, молодий вихованець львівських Карпат.
Повторення цієї події. Звичайно, що інший суперник в них зараз. Зараз хороша можливість в одеситів на лівому фланзі Денис Норенков. Це спроба удару. Так, в штрафному майданчику було зовсім небагато його партнерів. І вирішив Норенков пробивати сам. І удар був доволі небезпечний. Норенков. Чорноморець продовжив володіти м'ячем вже з лівого флангу навіс ісландця, там Андрій Несторов. І перший на підборі Морозенко. Хороший удар, однак дуже неточний, але
Онгла. Онгла зараз на М'якушка. Яку передачу робить М'якушко! Так, що у нас тут? Ну, судячи з цього, просто кутовий. Хоча здавалося, що М'якушко руку піднімав в матчі проти Полтавської Ворскли. А тим часом подача від Кльоца і удар головою Андрія.
це одна з головних надій одеситів саме в атаці.
Ну, тим часом Мартін Онгла хотів зробити довгу закинув передачу, не вдалося, але Швед зараз м'ячем. Швед, Швед пробиває, це перший удар по воротах. Ну, вже так з останніх сил пробивав Швед. Одразу троє суперників у нього на М'якушко. Перехоплює М'якушко м'яча і може розпочати контратаку. Онгла швидко одразу ж віддає Онгла. І хороша передача зараз на Мар'яна Шведа. Швед втікає він зараз від е, свого суперника. Передача, треба забивати! Як же ж так зараз не забивають Карпати? Справді, зараз дивимося, як Гліба Грачова з нічим залишив Мар'ян Швед. От віддає передачу на М'якушка. М'якушко на Ді Франка. Ді Франко М'якушко на фланзі, його щільно опікають, але знову Швед. Швед втікає, Швед може пробивати. Швед пробиває знову низом.
Трохи цікавіше, якби Мар'ян в даному епізоді знайшов передачу Крістіана Понде, набігав тут
Ця подача. Удар. Ну, не будемо гадати, дивимося. Сергій М'якушко пробиває. Сергій М'якушко сильно не став фіксувати в руках, звичайно, цей м'яч Андрій Кожухар.
команди.
Одразу ж вкидання на Морозенка.
Небезпечно зараз м'яч в штрафному майданчику Карпат. Удар! Якимось дивом зараз ніхто.
Дало. Прийняв м'яч ісландець і і знову перед собою відбиває Кожухар, добивання і е, що зараз? Вітер, або, можливо, навіть удар від воріт. Зараз дивимося ще раз. М'якушко пробиває, Кожухар е, відбиває перед собою не найкращим чином. І
Танчик знову. Танчик проти Кофт, проти Сливи. Проходить Сливу. Передача небезпечно. Який момент зараз був? Морця, якщо не помиляюсь, це Арні був, але зараз подивимося.
так, сам, саме він був на ударній позиції. Е, абсолютно вільний в даній ситуації. І
Цей штрафний. Швед пробиває. Сандохадзе намагався вистрибнути. Чи Несторова. Гуцуляк. Гуцуляк здорово зараз проходить двох. Передача! Яка ж була передача класна на Ді Франко. Таки, що камерунця збили, однак Микола Балакін дає грати. І вже контратака одеситів. Небезпечно, удар. Ну, ну і так само маємо можливість подивитися за хорошою атакою Чорноморця. Все начебто було в порядку за винятком завершального удару. М'яч на фланзі. Удар, який момент зараз знову створюють.
е, розхитав М'якушка Вільхемсон і проби у них сил побільше. Зараз Бабенко віддає передачу на Мусоліті. На
І тут не вдалося зупинити момент, який удар. Максим Кучинський тягне м'яча зараз. Ну,
Пройшов він Несторова і з правої, з лінії.
одесити. Мусолітін, і що? Це штрафний удар.
Вийшов він на заміну. Пригадуємо, Карпата він вже забивав у складі Олександрії, щоправда, боротися було.
Усі на стадіоні. І на цьому у нас все. Не вдалося одеситам скористатися з цього останнього шансу, напевно, дуже хорошого шансу. Ну, а в будь-якому випадку можна вже говорити про те, що рівна гра закінчилася рівним результатом. Жодна з команд, ну так, Карпати, звичайно, більше атакували, але дуже мало створили гостроти в цьому матчі.